Вийти з цього ярма, стати гідно, говорити правду, бачити її і жити гідно, і дозволяти всім іншим гідно жити. Отже, значення цієї презентації, яка відбувається в час, коли ми думали святкувати п'ятдесятиліття нашого університету, створений патріархом Йосифом. Це була перша річ, практично, яку він зробив, виходячи на волю, будучи голим босим і вінку мученика. Він в Римі заснував цей університет. Сьогодні праця Інституту екуменізму, Інституту Святого Клементія в Римі, нашого науково-видавничого відділу, є даниною патріархові нашому засновникові і є святочним жестом і дороговказом методології на працю на майбутнє. Велике спасибі всім, які причинилися. Купуйте цю книжку, читайте, вдумайте, поринайте в неї, і вона допоможе вам з практичними завданнями нашого е, сьогодення. Слава Ісусу Христу!
Щиро дякую, Преосвященний Владико. Я дякую всім присутнім тут. Дозвольте в вашій присутності подякувати організаторам цього унікального форуму, які дали можливість нам представити цю книгу. Я хочу зробити кілька анонсів. Вчора було відкриття офіційне, на якому також духовний аспект, церковний аспект, релігійний аспект, надійний аспект і вірний аспект був дуже сильно підкреслений, наголошений. У церкві по-єзуїтській апостолів Петра і Павла експонується виставка Інституту історії церкви, до якої інститут опублікував ось таку книжку про підпілля і вихід із підпілля нашої церкви. Є інші видання, які є на цьому форумі, які ви можете придбати. Я ще раз заохочую, що сьогодні є просто унікальна нагода купити ці спомини за ціною навіть нижчою, ніж їхня собівартість. Це спеціальна промоційна ціна сто тридцять гривень, найменша ціна, по якій вони будуть продаватися, сто п'ятдесят гривень і, так би мовити, вгору. Так що прошу, підтримайте цю публікацію, купуйте її, даруйте її своїм близьким. Я думаю, ніхто не пошкодує, що він познайомиться з цією книжкою, тому що це є щось, що є скарбом, скарбом нашого народу, скарбом нашої віри. Я ще раз сердечно дякую всім, хто взяв участь у цій презентації, всім, хто працював над цим виданням, зокрема своїм колегам із видавничого відділу і видавництва Українського католицького університету. Я заохочую вас усіх до читання і інших книжок, добрих книжок, наскільки чую, їх є дуже багато на цьому форумі. І запрошую вас до нашого університету, запрошую вас разом з нами розвивати нові ідеї, будувати нові Споруди у е, будову нашого народу, нашої держави, нашої церкви. Щиро всім дякую і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!